Доброго ранку, доброго дня, хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня, бажаєте ви, бажаю вам я. Сьогодні в гості до нас завітав лісовичок та хоче розповісти нам про отруйні рослини. Крокуючи стежками в лісі серед галявин, ми дуже любимо милуватися квітами і травами, що ростуть довкола. Але слід знати рослини, які не можна виривати чи куштувати. На смак, тому вони можуть нашкодити вашому здоров'ю, тому будьте обачними. Давайте запам'ятаємо їх. Борщовик виростає до 3 метрів, має квіти у формі парасольки, може привести до опіків, особливо на сонячних проміннях. Берізка польова, біленькі квіточки, які простягуються по землі. Здаються досить привабливими, їх не можна пробувати на смак, це призводить до серйозних наслідків. Болиголов плямистий, зовні схожий на моркву чи кріп, але він небезпечний для здоров'я. Вовчі ягоди, їхнє колоритне забарвлення притягує до себе, але ні в якому разі не слід їх куштувати. Беладонна має маленькі ягідки, на смак можуть бути солодкі, але насправді вони є отруйні. Вони призводять до порушення стану. Аконіт має настиглі квіти яскраво-фіолетового кольору. В ньому містяться отруйні речовини, які при контакті зі шкірою призводять до свербіжу. А якщо потрапляють у ротову порожнину, то до опіків і болю. Блекота чорна рослина може мати висоту до 1,5 метра, в неї липке листя та великі квіти. Отрута міститься в її зернятах та молодих паростках. Дурман звичайний має великі білі квіти, схожі на труби, та в його насінні міститься отруйна речовина. Перші ознаки отруєння: головний біль, запаморочення, лихоманка, блювота, біль у животі. Перша допомога при отруєнні – промити шлунок теплою водою кілька разів.
Прийняти кілька таблеток активованого вугілля, негайно викликати швидку допомогу. Отруєння може призвести до тяжких наслідків, тому не слід зволікати. Як уникнути небезпеки на природі? Слід запам'ятати рослини, які відносяться до отруйних. Перш ніж зупинитися на галявині, треба звернути увагу, які трави ростуть на ній. Не пускати дітей до небезпечних зон на природі. Мати при собі чималу кількість води, а також таблетки активованого вугілля. Намагатися більше часу проводити із сім'єю на свіжому повітрі і лише милуватися дарами природи на відстані. І хай ніщо не затьмарить ваш відпочинок на природі. Сьогодні ми з вами намалюємо фарбами борщівник. Для цього нам знадобиться пензлик, водичка, фарба зелена, світло-зелена та біла, серветка та клейончата серветка. Та ручка. Спочатку малюємо стебло та широке листячко. Світло-зеленою фарбою наводимо світлі частини стебла та листячка. Відтиском ручки формуємо квіточку білого кольору. Ось така отруйна рослина у нас з вами вийшла. З нетерпінням чекаю на ваші роботи. До побачення, малята!